Приїхав до ще одного вулика, в який ніяк не хочуть сідати бджоли. І на превеликий жаль і розчарування навіть немає й походки, розвідки. Ось таке. Чомусь зовсім не літають бджоли. Вітер дує. Заїжджаю тільки, багато дуже вуликів пропустив. Заїжджаю тільки там, де немає бджіл. Дивиться, чи сіли, чи не сіли. Але щось в людей сідають, а мене щось не густо. Ну таке, не знаю, з чим це зв'язано, може щось не так зробив, та наче все так. Місце дуже гарне. Прохолодно і дубочок розцвів, але жодної бджілки не літає. Люди розповідають, що рої летять як шалені, всі вулики забиті. У мене зовсім не так. Ну, що маємо? Отаке.